Привіт! Сьогодні весело і легко ми з тобою вивчимо новий вірш. Автор Марійка Підгірянка. Вірш має назву «Святий Миколаю». Будь ласка, послухай його. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Нумо разом запам'ятаймо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані й допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Дуже добре! Спробуємо ще раз повільно промовити вірш, а малюнки-підказки нам допоможуть. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. У тебе чудово виходить! Повтори ще раз, тільки тепер самостійно. А зараз розповімо цей вірш разом. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Чудово! Обов'язково розкажи цей вірш своїм рідним та друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся! Ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, Розумахо! До нових зустрічей!